Знайшли переписку російського генерала, який переписувався зі своєю дружиною, зі своєю коханкою. Її вагіну він називав цвіточком, а вона його пеніс називала пікінесік.
І з третьою коханкою.
В їхній переписці пікінесік згадується двісті тридцять чимось разів.
Собачий кайф, виходить.
Це бридко. Пікінесік хоче в домік, і думаєш, блядь.
Я кидаю е, листівки в Viber, оце от з, з пасом.
І такий, файного ранку і смачної кави. І там пікінесік нюхає цвіточок.
Я не розумію просто, як взагалі можна тип, свій пісюн називати як... Ну, не то, щоб...
Собачою породою як би називався? Твій, твій пікінесік.
Коргі, малий файний, і на нього так, так приємно дивитися. Ну що, я, нема такого, що я з душа виходжу, такий, ну доберман нахуй. Ну нема ж, ну, коргі, таке ж йому впадло, знаєте, оце жара, блядь, не встає.
А в тебе що?
Ну так.
Такса, такса, однозначно. Як і у мене, довгий, чорний. Вони просто труси фарбують.
Так, добре, е, Фарід, Фарід.
Йоркширський тер'єр. Його стригти нахуй надо часто.
То виходить, що ти ходиш на грумінг, правильно? Це...
Дворняга якась соціалізована, вихована,
Дворя...
Ні, ні, дворня...
знає міру.
Нема.
Знає міру, ти такий, все, прошу пані, з вас хватає, подякував, я...
А я подумав, дворняга, бо нема господаря, знаєш, там, типа, не керує псом, він керує тобою.